みません。つい癖で。
Вітаю! Ви на каналі Ерін.
が勝手に連れ出したわけではない。
41 серія. Дзінці починає пошуки Маомао після її зникнення. Спогад шарлатана лікаря про поведінку кішки допомагає Ломеню виявити поспіхом написане й заховане послання від Маомао, ієрогліфи святилища та ще один невиразний символ.
白紙では何を伝えたいのか。実は、ここ
У нефритовому палаці служниці припускають, що це може бути ієрогліф нефрит, а Секіу замислюється, чи не натякає це на Шисуй, чиє ім'я звучить так само.
もうちょっと画数がある。私 のあ、歪んで見 えるけどまっすぐ。と 一緒に美女 の 名前です。シ スの美女もいて、よく るんで。
Дзінці згадує, що ім'я Суйрей також писалося з цим ієрогліфом.
もう一人は聞いたことる人物を。
Суйрей вивозить Маомао та Шисуй кораблем, а потім човном у віддалене село з гарячими джерелами, де Маомао помічає одного з іноземних послів.
この森の中。
У дорозі, коли Маомао викриває Шисуй після того, як та захищає Суйрей від змії, підкинутої самою Маомао, вона дізнається, що вони сестри, і здогадується, як саме ті підтримували зв'язок у внутрішньому палаці.
あれを。睡蓮。シス。違いだもんな。宦官として湯運びを 湯殿に通っていたのもい くらでも いる だろう。
У відповідь Суйрей зізнається, що знає, хто її батько – Лакан.
あの男の権勢に使う。
Маомао припускає, що її викрали, аби використати як важіль тиску на нього.
なぜ 私を後宮から何の こ とを言っている。もう一つ確かめていないことがある。
Дослідження святилища поруч із місцем, де знайшли послання Маомао, показує, як саме її викрали –
しかし、白紙では何を伝え、どこだ。
それ に一つ 謎が解け。
через старий занедбаний водний канал. Дзінці також отримує звіт про зниклого євнуха і дізнається, що в записах внутрішнього палацу не значиться жодна служниця на ім'я Шисуй.
そ こを入り口に して 新入りの宦官が来て、行方、そのような 下女がそれか ら 止水という名の
У цей час у Гьокуйо починаються пологи.
さまり疲弊もないご様子です。
42 серія.
宦官の名はティエン。
Дзінці розслідує зникнення євнуха на ім'я Тянь, який пробрався у палац і часто
時代 に幼く
前で手 を合わせていたよう です。
відвідував кладовище, де поховані жінки, позбавлені цноти покійним імператором.
その名を記録 されること。
Там він стикається з Шенлю, яка надзвичайно точно впізнає особистість Дінці за схожістю з колишнім імператором у молодості та намагається накласти на себе руки, але її зупиняють вартові.
戯れで毒を飲み干すか。の地位から逃れようと した。
Приголомшений натяками на своє справжнє походження, Дзінці дізнається, що могила належала Тайхьо, служниці, чию доньку було вигнано після скандалу разом із лікарем, який начебто був батьком дитини.
帝 の時代、医 官とのみ大 砲の地。
У гранатовому палаці він викриває використання двійників Лоулань і виявляє, що на її місці сидить служниця.
いや、確 か次女は どこへ行った。
Він заявляє, що це зрада.
探していますが、ローランヒラ
Гаошун доповідає про зникнення Шишоу та підозрює, що це пов'язано з іще більшим змовницьким планом.
どうだっ たのか。も う妃と呼 ぶ 必要はない。だが、それなら書き置きなど残さない。
Лахан, спадкоємець Лакана і його прийомний син, розкриває факти розкрадання та незаконної торгівлі залізом, пов'язані з палацовою змовою, і пропонує продовжити розслідування в обмін на поблажливість у справі про збитки, яких Лакан завдав палацовим воротам під час нервового зриву, коли дізнався про зникнення доньки.
何用だ。
43 серія. Шисуй приводить Маомао на свято врожаю і виявляє інтерес до її шпильки для волосся, подарунка від Дзінці, який Маомао не хоче їй віддавати, коли та просить про це. Не тому, що вона її цінує, зовсім ні.
妙に表 情を読むの。
Просто тому, що Дзінці це так просто не пробачить. Шисуй розповідає історію села, пов'язану із західними переселенцями, і пояснює символіку червоної та зеленої фарби на лисячих масках, що відображає поширеність дальтонізму серед мешканців.
赤であるはずの 七の色を緑、そして森 の 奥深く。
Маомао робить висновок, що ці переселенці належать до тієї ж групи, що й родина матері імператриці.
森の奥深くに隠れ里を作った。
Свято завершується ритуальним спаленням масок тогорічного фестивалю. Вважається, що якщо маска згорить повністю, то бажання, загадане минулого року, здійсниться. Після фестивалю Маомао вимагає від Суйрей рецепт еліксиру Воскресіння.
だらけはいらなとは そういう薬だった。
Суйрей ділиться рецептом і своїми міркуваннями щодо його вдосконалення.
ああ、私は出たと思うんですが、そう見えると。
Наприклад, виключити дурман, який наймовірніше додали до оригіналу для продовження втрати свідомості з метою використання піддослідного у темних справах, викликаючи при цьому амнезію як побічний ефект.
なぜ私を連 れてきたのか。は 何者なの。逃げても無駄 だと思っているのか。他に。
Маомао пропонує використати себе як піддослідну, але Суйрей відмовляє.
意識はどの程度で戻りました？すぐ動けましたか？
お前では試さない。
なんでですか？遠慮せずに。
Поки Суйрей відходить, Маомао вивчає формулу під наглядом Шисуй, чиї навички в догляді за волоссям і масажі пояснюються суворим вихованням з боку матері. Згодом увагу Маомао привертає незбиране рисове поле біля складу.
育ちの悪いところってか、まだ 青い。
Кіоу, благородна дитина з клану Ши, потайки веде Маомао туди і відкриває замок.
はしてるけど、
Усередині вони знаходять лабораторію Суйрей і майстерню зі збирання фейфа з металевими трубками.
こ こまでは予想してなかった。
Їх застають там Шенмей та посол Айла.
この人。
入り込んでいたようだけど。
44 серія. Шенмей карає Суйрей за те, що Маомао і Кьоу потрапили до складу. Проте втручається Лоулань, справжня особистість Шисуй, і заступається за них, переконуючи свою матір взяти Маомао в якості аптекаря для розробки еліксиру безсмертя.
その薬師も一緒に連れて行きましょう。
У замку клану Ши Маомао дізнається більше про їхню родинну історію, як Шенмей скинула
堅牢 な魚道蘭は師匠の一人。
血の そ ばに私を表 す文字が入っていること すら言えなかった。
Суйрей та її матір, зробивши їх простими служницями, навіть відібравши у Суйрей її справжнє ім'я – Шисуй псевдонім, яким
そ う
私から隠れなかった のは。
згодом користувалася її зведена сестра Лоулань. Маомао доходить висновку, що замахи на життя Дзінці були помстою за його реформи у внутрішньому палаці.
ならば 仁様暗殺未遂 事 件に水霊は関わっていた。高級管理者の壬氏様は高級のあり方を。
Відкинувши думки про королівське походження Дзінці, Маомао усвідомлює, що клан Ши готується до війни.
いえ、 高級に出入り自由な男子。止め ることはできない。
А Лоулань згадує, як її спроби пом'якшити характер матері виявилися марними.
ああ、無駄だな。
Лахан доповідає Дзінці результати свого розслідування. Клан Ши проводить незаконне розширення укріплень, що свідчить про підготовку до заколоту. У цей момент вривається Лакан, звинувачуючи Дзінці в бездіяльності, але Ломень втихомирює його гнів. Тоді Лакан звертається до Дзінці як до представника королівської родини, закликаючи мобілізувати заборонене військо для придушення повстання клану Ши.
ガド直轄の軍を動かすことに。
45-та серія. Маомао дізнається, що еліксир Воскресіння був побічним результатом досліджень безсмертя, і його ефективність підтвердила Суїрей.
一杯飲んだけで10 歳若返るような。お前が仕向けたの。
Шенмей одержима ідеєю повернути молодість, вимагає створити для неї зілля омолодження. Кьоу намагається допомогти Маомао втекти, передавши їй дріт, але його ловлять. Суїрей заступається за нього, викликаючи лють Шенмей. Щоб відвернути гнів на себе, Маомао ображає Шенмей і бере на себе провину за вчинок Кьоу.
手か ら逃が す ようにと、私がその
За пропозицією Лоу Лань її кидають у тайбон, яму з отруйними істотами.
方法だ。
Але Маомао з радістю з ними розправляється та поїдає їх як делікатеси.
穴を開けて。
Охоронець, підкуплений Суйрей і Кьоу, приходить на допомогу і повідомляє Маомао про виробництво пороху в фортеці і наближення армії. Маомао знаходить цех із виготовлення пороху та стає свідком того, як Лоу Лань евакуює працівників, а потім знищує виробництво.
確か。
Лоу Лань розкриває, що Суйрей позашлюбна онука покійного імператора, а сама вона завжди почувалася лялькою в руках своєї матері.
皇族 の血が流 れているのか。噂で聞いたことないにとっ てローラン はお人形なんだ。
Вона розповідає, як одного разу мати переплутала її зі служницею, коли та була без макіяжу, і вдарила по обличчю. Маомао також підтверджує, що Шисуй вживала абортивні засоби.
何と呼ぶのが 正解か。スズムシの妻が夫を食べる話。連れてきた 甲 斐がある。
Лоу Лань веде Маомао до своєї кімнати і показує отруєних дітей клану Ши, зокрема Кьоу, щоби позбавити їх страждань і неминучого покарання після падіння клану. Фортецю стрясають вибухи.
どうし て私を連れてくる。
46 серія. Шисуй зробила Маомао аптекаркою, щоби захистити її, і ніколи не хотіла, аби вона зустрілася з Шенмей.
言えないの。逆 らえないの。お父様は、メイ様も。
Вона приймала абортивні засоби, щоб не повторити долю Шенмей, і навмисно віддалила Суйрей від клану, прагнучи вберегти її.
そうだね。そう だよね。だからこんな 状況になっても無 関係だ と語る推理を 慕っている。
Маомао усвідомлює, що план Шисуй був приречений від початку, але не може її зупинити.
手を 伸ばさず にいられないのだな。なら、そ れでもいい。
Прощаючись, вона передає Шисуй шпильку для волосся від Дзінці, прохаючи колись повернути її, можливо, розуміючи, що Дзінці зробить усе, аби знайти цю шпильку.
無理言わないで。これ 以上髪につけたらカ ビすぎるよ。あとは頼んだから。
ここを 争うという。
У таборі Лакан пропонує викликати лавину, щоб знищити арсенал клану Ши.
少 々とまず火薬の保管 庫を移す。
Дзінці погоджується, попри безчестя такого методу.
大尉 の意見に賛
はばかり奴は男子を前で堕落 して軍が攻め てくるまで の時間。
Шенмей продовжує проявляти жорстокість, а Шишов згадує, як отримав наказ одружитися з позашлюбною донькою імператора, матір'ю Суйрей, в обмін на якусь важливу послугу, про яку не розповідається.
私は先帝の後、あの 子には後 宮に入内した婚約者がいた。
師匠、お前は私の中心だ。
Після вибуху порохової фабрики Лоулань рятує Суїрей, бере провину на себе і закликає батька вчинити так само, повернувши собі честь і гідність. Під час атаки королівської гвардії Дзінці наполягає на порятунку доньки великого командира Кана, щоб уникнути політичної кризи. Він знаходить Маомао і та ввічливо просить у нього захисту.
すみません。保護していただけますか。
Зрештою, вона приймає факт того, що Дзінці спадкоємний принц, але він каже, що
帝は19歳。20。
玉葉 妃 が巫女を ご出産された。
більше ним не є, бо Гьокуйо народила нового спадкоємця.
なん だかこの感じ、懐かしい。
Дзінці залишає Маомао з Ліхаку, який наказує кільком солдатам винести отруєних дітей.
李白 はいるか。俺の仕事だ。
Ідучи, Маомао дає собі обіцянку виконати останню волю Шисуй.
止水から託されたことを全うする。
47 серія. Під час вторгнення королівської гвардії до фортеці клану Ши, Дзінці зіштовхується з Шишоу, який зізнається в організації замаху та гине від рук солдатів, умираючи з думками про юну Шенмей.
こちらです。
Лоулань приводить Дзінці до Шенмей та Суйрей і розкриває правду.
ずっ と憎んでいたの。
Шенмей, покликана до палацу як наложниця, насправді була заручницею.
そのため母親こそが実質的な 最高権力に伏せていたおじい様が 呪詛のように漏らして、で もそれは表向きの話だったのを演じることで、死の一族の生み 諸戸様がお母様の次女と選定。
Клан Ши тримали в покорі, змушуючи відмовитися від участі в работоргівлі. Натомість вони зосередились на розширенні внутрішнього палацу. Шишоу пожертвував майбутнім заради її порятунку, одружившись із позашлюбною донькою імператора, матір'ю Суйрей, за домовленістю з попереднім імператором. Суйрей, чиє справжнє ім'я Шисуй, таємно була визнана імператорською кров'ю.
皇帝 の血を引く者。
Попри відданість Шишоу, гіркота і ненависть Шенмей лише зростали.
苦言を呈するまともな一族の者たちが宮中で何をしていたか。
Коли Шенмей намагається вистрілити в Лоулань свою єдину доньку, її фейфа дає осічку і убиває її саму.
お 母様の手 には余ります。悪い娘ですね。
Ствол пістолета було заздалегідь заблоковано.
新型は構造が 顔だけのバカなら本当に良かった。
Лоулань просить Дзінці пощадити вигнанців її клану, а також уже загиблих, і завдає йому шраму на обличчі як символічної помсти від її імені.
で も私たちはそれほど。
Потім вона виконує останній танець непокори і гине від куль солдатів, падаючи в сніг за стінами замку на очах вбитої горем Суйрей. Пізніше Дзінці знаходить Маомао, яка відпочиває поруч із отруєними дітьми, виконавши останнє прохання Лоулань.
ているのでしょうか、壬氏様。
48 серія. Маомао прокидається поруч із Дзінці, перев'язує його шрам і називає його мужнім, визнаючи, як інші зводили його сутність лише до краси.
実は見た目ほど華美じゃない。
Перш ніж він встигає її поцілувати, прокидаються діти клану Ши. І Маомао просить гарячої води, ковдри, їжу, а також викликати Суйрей.
壬氏様、お湯を用意してください。
Дзінці усвідомлює прихований сенс останнього прохання Лоулань, адже ці діти вважались загиблими від її рук.
では一度死んだものは。
人手をよこしてください。
На новий рік Гьокуйо проголошується імператрицею і оголошується новий спадкоємець престолу.
親父は花町に戻らず、親父 が作り置きしてたっていう薬。
Ломен залишається у палаці. Мао-Мао повертається до кварталу розваг як аптекарка і доглядає за одним із дітей клану Ши.
と、あ、その 中で最後ま で目覚めない。
Хлопець втратив пам'ять після вживання еліксиру Воскресіння.
ほら、こっち。取られまい。
Його ім'я тепер інше.
と も引き受けてくれ たらしい。
Решту дітей приймає Адо, імена їх також змінено.
子供たち は元上級判断 されたようだ。
Суюрей щадять через імператорське походження, але залишають під наглядом.
何 より
Секіо приносить листи від Сяолань, яка тепер служить сестрі однієї із наложниць.
私も止水も。
У листах вона зізнається, як сумує за Маомао та Шисуй, і це доводить Маомао до сліз. Тіло Шисуй досі не знайдено. Пошуки вирішено поновити навесні, коли зійде сніг.
言い直したのか。
Дзінці навідує Маомао і питає про шпильку, але вона віддала її Лоулань.
すみ ません、つい癖で。
お前も毒を。
Він намагається відтворити момент з армійського табору, але їм заважає Тьоу. І Дзінці задовольняється тим, щоби подрімати в неї на колінах. Він надто виснажений останнім часом. У портовому місті Шисуй тепер під ім'ям Тамамо готується до відплиття за море і обмінює прострілену шпильку на нефритову брошку у формі цикади, очевидно сподіваючись, що Маомао обов'язково дізнається про це і зрозуміє, що вона жива.
じゃあ、ありがとうね。バイバーイ。